Незер. Що ви може зараз займаєшся? Я хочу повернути Люцифера. Знову кимось божевіллям ти зараз займаєшся. Добре. Що ти мене зробиш? Я тобі якраз хочу дати місію. Місію, яку ти должен просто вбити команду Rainbow Wolf, крім ще Фігус. Фігус не вбивати, вона мені ще потрібна. Тільки мені не одне питання, на що воно тобі, але добре. Але я все рівно можу пограти, добре вийде. Добре, почнемо до виконання місії. Добре. Як і до нас починати, просто нас пошвидкіше. І де я можу їх шукати? Ха!
Ти серйозно, Ексалют? Ти знаєш, що можна з Поколора плеєра є суперформа, чи приблизно ти його так не вб'єш?
Тоді вб'ю тебе.
Б'єш мене? Тоді не дасть побачиш мою силу.
А? Що? О, ні. Все, весь мокрий. Наші дайте не це прийшов. Ось в воді. Добре! Мені до нас почати того, що нас просто вони вийдуть і просто їх вб'ю. Або я вже погорів. Ай. І скільки мені їх чекати? Астат. Та, це буде зачаровано, це ідея просто робити другий раз, яке сталося тоді місяців тому. І вони не промахнули. Ой,
Ти хто зробив?
Напевно, замітив.
Ексалют?
Знаєш,
Що ти хочеш?
Я вбити тебе.
Нащо тобі це?
Це я сам це не хочу, і це скоріше більше хоче Незер. Розумієш?
Незер живий?
Та.
Я думав, що Покола вбив його тоді.
Вбив. Ні, я просто, напевно, вирішив не тікати, тому що вирішив, що він.
Тобто слабий, Незер, що він Незер вирішив, що він слабий, щоб не знову ним битися.
Значить, він нас дав, щоб нас вбити. Ти розумієш, що як ти. А, про колеплеєр, може, давай просто поговоримо?
Поговоримо, я так не думаю. Ти міг би вибрати іншу сторону, а не Незера. Але, як наймає нашого ж ти є небезпекою до нашої команди, то я ліпше.
Ні, будь ласка, послухай мене. Він помер?
Ні, не помер. Він просто в воді.
А, та ти став цей Незер. Я більше не хочу бути це працювати. Мене так не вийде, я казав йому, що я знову провалився, рівно де стало вже це. Ти мене що всюди обирати, забиратися. Дістав вже цей Незер. Своїм місіям, сам не може їх прибрати, сам де мене її слухають, все рівно як не може це зробити. Ах. Незер, я йому програв. Просто ти по дуже сильний. І мені що з того? Ти міг це виконати. І що я зміг це виконати? Я це не зміг виконати. Тому що цей проколих плеєр мене переміг, як і завжди. Тупо просто на них нападати, як ти знаєш все рівно, що ти програєш. Та я хотів до нападати, тому що у тебе ще є третій син. Який ще третій син? А тобто третій принц. Але тобто Стілос. Я ніколи не знаю, хто такий Стілос. Який простий. Так, я пам'ятаю. Він такий був. А я хочу зробити суд. Тому що цей суд буде полягати в тому, чи залишитися йому тепер принцем Незеру, чи просто піти від не бути їм. Це тупо. Ти мене так ніколи не розумієш. Як салют. Добре. Я би міг щось зробити після того, як вони це знову зробили.